Ось так сьогодні горять свічі. Ось так сьогодні горять свічі на очищення організму від блоків застоя, негативних програм, від можливих порч, на очищення організму, відкриття шляхів доріг, реалізацію і на укріплення фінансового потоку. Свіча, яка на фінансовий потік, горить саме повільно, і це вказує про те, що є певні проблеми у реалізації можливостей заробляння. І потрібно шукати причини, що людина робить не так. Ось. А ось що цікаво, от свіча, яка була у вигляді дракона, вона вже майже догоряє її основна частина, тулуб, і залишилися крила. Крила поки що не прогоріли, і це вказує про те, що для людини є дуже великий якийсь захист, захист від вищих сил. І взагалі от така свіча працює дуже-дуже коректно і цікаво. Для замовлення свічей на всі напрямки можете писати в директ.